Всім привіт! Це друга частина, або, напевно, краще сказати, основна частина влогу з Яремче. Я не знімала вступ до цієї частини, бо я думала, що в мене все влізе в одне відео, але коли я почала монтувати, я зрозуміла, що та частина, де я тільки розпакувала подаруночки, вийшла вже, здається, десь на 20 хвилин. І я зрозуміла, що наступна частина, вона буде основною, і там буде десь 30 хвилин. І робити годинний влог — це прям не дуже. Ось тому я вирішила розділити. В минулому відео я розпаковувала оцей чудовий мікрофончик від DJI. Мені його подарував хлопець на день народження. І в мене вийшов невеличкий казус. Коли я була в Україні, в мене не було змоги ним нормально користуватись. Розкажу, що з ним сталося. Цього мікрофончика, оцей адаптер, який втикається в телефон або там в камеру, ось в нього роз'єм Type-C. У мене 13-й iPhone, і там ще Lightning. Проблема, да? Ось. <laughs> Але Денис замовив перехідник, і, як виявилось, він не передає мікрофон. Типу, виявляється, потрібен спеціальний перехідник, який передає мікрофон. Ось, тому, на жаль, нормально в мене користуватись мікрофоном не вийшло. Ми зрозуміли, що, коротше, цей мікрофончик можна також підключити по Bluetooth, але якість там прям мені не <laughs> подобалось. Я знімала, якщо я знімала на мікрофон, з мікрофоном точніше, то я знімала через сторонній додаток камери, через те, що айфоновська камера не дозволяла записувати звук через Bluetooth. Ось, тому, коли я знімала на звичайну камеру, звук не передавався через мікрофончик, він записувався через мікрофон айфону. Тому мені довелося ще скачувати сторонній додаток камери. Звук не прям офігенний, плюс камера. Мені теж не подобалась якість цієї камери, але що поробиш. Тому я одразу приношу вибачення за картиночку і за звук, якщо комусь вона не сподобається, коли я цей влог знімала з мікрофончиком. Зараз я вже все полагодила, тобто <laughs> Денис мені заказав вже інший адаптер, ой, не адаптер, оцей перехідничок, вже нормальний, котрий передає мікрофончик, тому я можу нормально знімати на айфоновську камеру із чистим, неймовірним звуком. Все, гарного всім перегляду.
Иди, моя ласточка, ты такой хороший. До нас прийшов котик в гості. Ой, типуська такая.
<laughs> Він як Тімуля просто. Так само обноситься. Да. Ми намагаємося зачинити двері. Моя пусенька, ти пуська такая. Вийшла з нашого будиночку. Закрили дверь. Я додумалась, як це делать. Ось, і зараз ми йдемо, я хочу піти в центр, щоб трошечки ще погулять. Возможно, что надо купить еще вкусненького для нашого сьогоднішнього шашличка, пікнічка, для нашого вечора.
А які маленькі тут? Тут. А які тут маленькі?
Это бобр альбинос.
Ось тут маленькі.
А тут детеныш есть маленький такой. Ой, храпит.
Він чихнув чи що?
Вот я не знаю.
Кусає?
Он просто землю ест. Вкусно тебе? Мы пришли. К оленям. Привет. Яка смакота під ножками. Такі. Бэмбик. Фокусируйся. Манюнчик такой. А там вот тот, он как заорал только. Фокусируйся. Вот тот как заорал только что с этими с рогами. Чё?
Здорово. Що ти?
Малой.
Нямайте. Пішли. Ти покорми?
Мы пришли к диким свинкам. Такой запашочек, конечно, не очень приятненький. Но... Погнал, погнал. Ой, это тоже...
О, еще бегут.
Чё он малютку трогает?
Пошли.
Ты видел, он только что малютку стукнул?
Угу.
Вообще уже. Ну, охреневший, я считаю, вообще.
Це самий крупний кабан, да?
Да. Он держит весь район в страхе.
А ти як думаєш, він чуть-чуть розслабиться, похудає, і тепер не він буде самий крупний кабан.
Это по факту. Малышам не дает кушать.
Ні-ні-ні.
Мы зашли в магазинчик. Купили еще вот тут покупочку. Купили пачку крабовых палочек. Ідемо тепер просто їмо крабові палочки. Просто оце <laughs> доросле життя. Що можна купити крабові палочки не только в салати, <laughs> а просто
Це типа, це саме відчуття, коли... Типа, те відчуття, коли ти зрозумів, що маєш свою волю.
ну, і робиш, що хочеш. Лайк. Дай лапу. Дай лапу. Дай лапу. Лапу дай.
Ой, какой моя сладкая. Тут такі тваринки гарні. Ти така.
Я хотіла сказати, що я не хочу хвастатися, але я хочу похвастатися. Мы жарим шашлык. Тут такой вайбик. Это наш домик. Ну что це за краса? И у нас там еще есть грибочки и вот эти кабачочки. Привет. <laughs> Вот, жарим. И еще у нас будет один приколес, но это будет чуть попозже, я потом покажу.
Та все, не надо. Та постав, постав. Та постав, постав, вони не холодні, давай.
Это не подарок. Привет, пёсик! Привет!
Я люблю тебе гладити. Туди заходиш в саму ліву дверь, слева ящичок нижній, великий оцей, і там в ньому є пакет з оружием.
Угу. Окей. Пошли со мной. Пойдем. Мой охранник. Мы идем с тобой по дрова. Нам не вистачило дровишечек. И я иду на поиски. Пёсель меня бросил. <laughs> Ну ладно. Пойду сама. Страшно, страшно. А взагалі мені здається, що тут десь вмикається світло. Але я не буду шукати, можливо, оце. Ні, це розетки. О, страшно. Ты пришел все-таки. Заходим. Так. Не вижу я ничего. Так, ну мы с пёселем благополучно нашли уголечки. Отправляем. Ну, пёсель меня опять бросил, <laughs> если честно. Такой, а ну, Денис, он ест еду! <laughs> Прогони его! <laughs> Он там хомячит нашу еду. Ну, понятное дело, я его позвала на помощь, а он так предательски поступает. Я считаю, это, ну, не по-дружески абсолютно. Шо ты, пес? У нас тут, в принципе... А, нет, тут эти кабачочки хотел съесть. Ну, вонючка такая. А у нас уже вот так вот красивенько тут. Эти два шампурика, и потом бамс, я так закрою, и все. Смотри как. Ну, пушка только что палечек мне не обожди. А ну теперь закрывай конвертик. Все, пушка. А, горячо! Нет, горячо! Нет! Прям мне на пальчик. Ну, сок. Огурчики у нас тут. Сейчас он будет тут храниться у нас. Вот такой вот красивый! Я не могу! Я думаю, что курочку тоже надо доставать. Ну, этот пес, ну это просто. Ну, якась собака. Ну.
Можливо, у вас є питання. Чому в нас досить холодно, а я в купальнике? А я вам розкажу. Пойдемте. Пойдем. Выходим на улицу, тут пипец. Как холодно. И смотрим сюда. Это чан с горячей водичкой. Тут пар йде. Сейчас будем купаться. И сегодня контента хватит. Всем пока. Всім доброго ранку. В задньому фоні ви можете чути музичку, це Денис слухає. Я проводжу тут свою morning routine, дивлюсь «Секс і місто». Зараз трошечки вирівняла волосся. Я хотіла взагалі його помити зранку, але в нас сьогодні весь ранок ішов дуже сильний дощ, і на вулиці досить волого, і тому я думаю, що навіть якщо я її помию, то волосся просто буде пушисте, бо я забула з собою бальзам. Тому я зайду сьогодні, куплю якийсь бальзам і вже помию або ввечері, або завтра зранку. Зараз я вирішила трошечки нафарбуватись, бо вчора ми ходили гуляти, я була не нафарбована, і фотки наче вийшли такі непогані, але, ну, мені не дуже <laughs> сподобалось через те, що мені не сподобалось, як саме виглядає моє обличчя, бо ми там були ось після дороги. Ось, і я взагалі була нафарбована. Тому, да, я вирішила сьогодні виправити це. Я сподіваюся, мене взагалі чути. Ось, я вирішила зараз не підключати мікрофончик, бо мені ліньки за ним просто йти. Але мені дуже подобається цей мікрофон. Обідно, що я його поки що не можу використовувати нормально. Тільки через Bluetooth і тільки через сторонній додаток, тобто через додаток іншої камери. Мені не дуже подобається. Але поки як є. Я тон взагалі дуже рідко фарбую, хоча, напевно, стоило би, бо в мене досить червоні щічки і вони постійно червоніють. Ось, але через те, що я ходжу в окулярах, тобто я ділаю такі білі круги по факту, але коли я одягаю окуляр, воно, ну, не дуже сильно помітно, що колір щічок і повік відрізняється. Плюс я зараз ще трохи нафарбую брови і вії. Я щось протупила, що можна зробити ось так. <laughs> І мене буде так набагато краще видно. Я ще додала трошечки тіней, мені не подобається. Хоча, ні, нормально, в принципі. Фарбуємо віки.
Що від вас ховаю? Давай, Маковиця жде нас.
Кто?
Маковиця.
Какая Маковиця?
Ну, ми йдемо на Маковицю. В смысле нет?
Тебе кроссовки не пришли.
А?
Тебе кроссовки не пришли.
И шо?
Ты не пойдешь так на Маковицу.
Почему?
Мы не пойдем на Маковицу.
Пошли.
Сейчас?
2 часа туда идти, да.
Сегодня?
Да, сейчас. Я буду, если там по дороге качелька ще есть така офігенна.
Да наверху она.
А?
Так там мокро сейчас будет.
Да.
Ми все-таки вийшли. І не спільним <laughs> рішенням вирішили сьогодні йти на Маковицю. Будем подниматься, путешествие. Туди, наче в одну сторону йти 2,5 години. Нормально. Зараз ще.
Знаєш що, люди подумають, що ти аб'юзер, і ну ти рішила йти на Маковицю, а не я.
Нет, я да аб'юзер, але <laughs> меня не спрашивали по поводу горы. <laughs> Ось, зараз я хочу зайти в Мак, можливо, купити кофійочок і вайбовенько пойти в сторону гори. Ось, зупинилась показати. Наче по карті, я так розумію, що нам от туди. Я не впевнена. Сейчас мы идем вниз туда. И будем подниматься. Мы зашли покушать Макдональдс. Я підключила мікрофончик, <laughs> увімкнула шумоподавлення. Ще надягла оцю пімпочку. І мені дуже цікаво, який буде звук. Да. А? Да. Да, машины ездят. Але, але, але. <laughs> Я не умею разговаривать. Фух, ми йдемо. Зараз поки що по такій легесенькій дорожці. Йдемо, мені здається, вже десь годину. Поки ми піднімаємось по такій брусчаночці. І я, якщо чесно, вже устала. І зараз ми десь дуже скоро будемо йти чисто по лісу. Але, боже, який вид. Це, коротше, ми на базарчики. Денис зайшов якої-то, типу, жіночки спитати, де можна купити воду. Вона сказала: "Так давайте я вам зі свого колодця налью". Ось нам налили води з колодця. Холодненької. Але я вже дуже устала. А нам ще десь годину. Я надіюсь, нам не туди. Ні, нам і туди. Все.
Або туди. А нам туди, напевно.
Закінчилась легесенька дорожка. Починається приключення.
А тут де?
Я поки вам зніму дуже гарний вид.
Мені по карті показує, що це ще нормальна дорога. І тепер мені здається, що ми кудись не пішли. Ну, я буду довіряти Google карті. І мені просто страшно, що буде там далі. Ой, реально. А ми пройшли важкого шляху, мені здається, відсотків 10 тільки. Свек. Так. Ну, ми вже йдемо досить недовго. Ми зробили такий переривчик. Я поставила штатив. Вирішила. Ось так у нас проходять дні наше путешествие. Да. Вибачаюсь. Я зараз поставила штатив, щоб познімати трошечки відео. Ось, але в мене мало відсотків. Я з собою взяла павербанк, але він теж не заряджений. Тому я думаю, що я вже буду знімати, коли ми підіймемось або будемо десь близько. Там їде машина. Вот такой вот вайб. Я вимкнула мікрофон, щоб ви почули. Це вау. Трошечки брудненько. Через те, що сьогодні дощик був зранку. Але це вау. Тут сносить все. Так, ну я сподіваюся, що звук записується з камерою. Тут піднявся дуже-дуже сильний вітер, і просто багато людей швидко <laughs> поуходили. Тут просто майже нікого немає. Зараз Дениса попросили пофоткати людей. Пішов він, бо він набагато краще фотографує, ніж я.
Мені здається, я взагалі не дуже людей фотографувати вмію. Та я розмовляю, тут <laughs> перевіряю мікрофончик.
Он по тропинке.
Я все ж таки залишу те відео, яке я записувала без мікрофону, коли був дуже сильний вітер, просто щоб порівняти різницю і для себе, і щоб ви почули її. Зараз плюс-мінус такий самий. Боже, як холодно! Ми зараз йдемо їсти банош. І, можливо, боже, яка холодіна! Ми зараз йдемо їсти банош і, можливо, бограч. І я сподіваюся, щось тепленьке попити. Трошечки різниці без мікрофончика. Боже мой. І ще тут дуже-дуже сильний, сильно крутий підйом і спуск. Тому просто біжим, біжим. Але вид просто неймовірний. Телефон не передає, і на камері теж гарно, але все одно це не так, як вживу. Взагалі, картинка, ну, типу, неможливо порівняти картинку вживу і на відео. Але навіть так краса просто неймовірна. Це того вартувало.
Ми прийшли їсти. Я їм банош, Денис бограч. Мені дуже подобається. Трется котейка, привет! Ти такий хороший. Дуже смачно, мені подобається. Тут в мене банош з бринзою. Вона солона, вона смачна. І зі шкварочками, які хрустять. Бачили б зараз лице Дениса. Бо він до цього нічого з цього не любить. Мені дуже подобається. Я очень поковыряла. Это Денис бограч. <laughs> Так ты дыхнул так в камеру. И мы взяли наливочку. И еще я взяла узвар, который я вот так вот благополучно разлила. Вот там, возможно, видно. Поэтому я без узвара. И мы обедаем, можно сказать, на такой вид.
Всім доброго ранку. Я вимкнула на мікрофончики шумоподавлення. Я буду про цей мікрофончик розповідати дуже-дуже довго і дуже-дуже <laughs> багато. Ось, я зараз вийшла на вуличку, бо в нас неймовірна погода. Хотіла зняти з видом на гори, але сонечко світить мені в обличчя, і якщо я повернусь в іншу сторону, то буде не дуже. Оп. Вид дуже гарний, але сонечко світить мені в обличчя, тому не вау. Я нарешті помила волосся, купила вчора якийсь рандомний бальзам, маску точніше, вона мені взагалі не подобається. Волосся якесь, ну коротше, воно не м'яке, а просто такими от штучечками, але краще, ніж брудна голова. Зараз ми будемо снідати. І сьогодні в нас по програмі ми будемо кататись на квадроциклах. Я дуже давно <laughs> хотіла цього. Ми вчора знов готували шашлик. Я не пам'ятаю, на якому моменті я перестала знімати. Ось, але сьогодні у нас на сніданок також шашлик. Ось з індички, із свинини, із кабачками. Але я кабачки вчора всі з'їла, тому сьогодні у нас просто на сніданок м'яско. Ми їдемо на квадроциклах. Зацініть на ляпочку. Мы приехали на квадроцикл до водоспаду Дівочі сльози. Угу. Там был такой маршрут. Я думала, мы с этим квадроциклом вместе <laughs> перевернемся. Але я справилась. Я была на этом маршруте за рулем. Ну, вокруг водоспадика. Тут теж дуже гарно. У нас така экипировочка. Шлемы были, мы их сняли. Очень класно, в мене дуже напряглись руки і ноги. Ще хочу, щоб мій голос було чути на фоні річечки. Його було дуже гарно чути. Я зараз іду, і мені Денис каже: "Давай я тобі дам руку". Я кажу: "Нет, я сама. Я только что проезжала по этим камням, что я ногами по ним не пройду". И сразу <laughs> после этой фразы я упала. Заезжаю в лес какой-то. Я, наверное, не
У нас зупиночка. Катались, зайшли в грузинський ресторан, покушали хачапурі і харчо. І зараз прийшли їсти тірамісу. У мене на моєму телефоні закінчилась пам'ять, і тому я без мікрофончика і знімаю на Дениса телефон. Чайочок, журавлина з імбирем, мужичок. В мене тірамісу з манго та маракуєю, Дениса Рафаела і чайочок. Чилім. Ми знайшли ще собі пригод на голову. І підіймаємось по таким скелям, горам, я не знаю. Коротше, ми спочатку були отам внизу, ну, типу, отам внизу. Вон там от. И прыгали по вот таким вот камушкам. В итоге добрались вот туда вниз. Какой тут путь? Чисто на две ножки. Бедную дитину заставили сидеть на улице пить чай. Она давай поделай пюшку. Типа там типа, ой, <laughs> хорошо.
Пиздец, тепло.
И пиздец хорошо.
You see me rolling.
Це хрустим з крабом. В Німеччині такой роскоши нет. Я надеюсь, меня там вообще было видно и слышно. А можно мне, пожалуйста, интеграцию в хрустим? Мне кажется, я хорошо распиарила. Всем привет, доброго ранку. Ми сьогодні вже їдемо. Ми їхали до нашого будиночку, поклали речі на новій пошті. Зараз прийшли, кушаємо кафешечки, и сейчас докушали и решаем, кто будет платить.
Это
На одну победу?
Да.
Раз, два, три. Раз, два, три. <laughs> Я плачу.
<laughs> Да, ти победила. Це достається тобі.
Дякую. Забула сказати, ми зараз з Яремче їдемо в Івано-Франківськ. Івано-Франківськ ми будемо гуляти скільки годин 5 чи 6. Ось. І подивимося ще Івано-Франківськ, бо білетів без пересадки не було. І потім ще з Івано-Франківська ми їдемо вже до Києва. Я думаю, що я на цьому буду закінчувати цей влог з заходу України, як я сюди їхала і як ми тут проводили своє дозвілля. І наступний влог, я сподіваюся, буде з Києва, якщо мені не буде лінь його знімати і потім монтувати. Ось. Тому всім дякую за перегляд.
Гарного дня.
Наступний влог з Івано-Франківська.
Ну, я подумаю, якщо там буде щось цікаве, то можливо я встану.
Ну, там буде вокзал.
Ну, якщо буде щось цікаве в Івано-Франківську, то я зніму його в наступний влог, який має бути з Києва. Ось.
Двохминутний влог, Івано-Франківськ, пересадка.
<laughs> У нас пересадка 6 годин буде. Я думаю, <coughs> ми там щось ще встигнемо подивитися. Все. Всім дякую, до побачення.